Школа — це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас.
Сьогодні особливий день, день вашого свята. Дозвольте не просто привітати, а висловити найщиріші слова подяки вам, людям з великої літери, які виконують найважливішу роботу з усіх справ.
Спасибі за те, що ніколи не панікуєте і не падаєте духом, і цього нас навчаєте. Спасибі за те, що розумієте нас і допомагаєте. Спасибі за вашу креативність та винахідливість, розуміння і терпіння.
Від усієї душі дякуємо вам за вашу почесну і шановну працю. Дякуємо вам за наші знання і наші майбутні успіхи і досягнення. Ваші слова назавжди залишаться в наших думках, а доброта в наших серцях.
Нам стало цікаво, чи співпали мрії наших учителів про роботу в школі з реальністю, і ми вирішили в них спитати, як вони уявляли собі свою роботу в школі після закінчення вишу і як змінилось їх ставлення до роботи після 5 років роботи в школі.
Якщо чесно, роботу в школі я для себе ніяк не уявляла, тому що я не збиралася зв'язувати своє життя зі школою. Мені подобалась наука. Але коли я перебувала на практиці педагогічній, то я настільки цим зацікавилась, що я вирішила все ж таки піти до школи. І зараз я думаю, що я зробила правильний вибір в своєму житті. Я задоволена своєю роботою. Я отримую задоволення, коли бачу, що діти мають певні результати. Я люблю свою роботу і думаю, що це мій найкращий вибір у житті.
Я знала, що після вищого навчального закладу я прийду обов'язково до своєї улюбленої школи і стану вчителем. Не змінилося ставлення, я знала, що мої діти будуть найкращі, найрозумніші, і тому я так і продовжую працювати, аби всі були найкращими.
Після закінчення вишу мені здавалося, що робота легка і буде достатньо вільного часу, і що мене очікує комфортне, приємне, дружне спілкування з дітьми. Після 5 років роботи я зрозуміла, що в мене зовсім немає вільного часу і робота нелегка, але очікування щодо спілкування з дітьми повністю виправдалися.
Навчаючись в університеті Одеському, я мало уявляла собі роботу в школі до того часу, поки не потрапила на практику. Практика показала, що робота буде важка, але цікава. Через 5 років я залишилася такої самої думки, що робота важка, але цікава.
Думав, що це буде весела і цікава робота, і думав, що діти завжди будуть виконувати домашнє завдання. Як виявилося, це набагато складніше і вимагає від мене набагато більшої віддачі, ніж я очікував, особливо у плані дотримання дисципліни в класі.
Як ви уявляли собі роботу вчителем після закінчення вишу?
Ну, я вважала, що діти будуть захоплені тими прикладами, які я буду показувати, і будуть хотіти їх розв'язати з таким же ентузіазмом, який є в мене.
Я собі уявляла, що діти в школі так хочуть навчатися, вони будуть з відкритими очима дивитися на мене і слухати кожне моє слово, що я буду їм говорити, і будуть весь час виконувати домашнє завдання і тягнути руку на кожному уроці.
Ну, після закінчення університету я уявляла, що я прийду до школи, діти всі будуть слухняними, всім буде цікаво, вони будуть дуже такі завзяті, прагнути вдосконалювати свою мову, їхати за кордон і вивчати багато нового. Все стосовно, а вже ж, Німеччини і німецької мови.
До школи, то перше, що я уявила собі, що ті речення, які ми розбирали в університеті, а це майже на сторінку, я прийду і одразу всі учні мого 7 З класу почнуть їх розбирати краще, ніж я.
Як змінилось ваше уявлення про цю професію через 5 років?
Через 5 років з'явилося, що є учні, які взагалі не розуміються в математиці, для яких 5 мінус 8 – це питання дуже складне. Для мене це було дуже-дуже дивно.
А насправді вийшло зовсім не так. Виявляється, що дітям не дуже цікаво слухати про мою фізику улюблену. Домашнє завдання зовсім вони не люблять виконувати. І взагалі дуже складно було придумати, як провести урок так, щоб він дійсно вийшов цікавим.
Ну, все змінилося, знаєте, як на фото до та після. Діти різні, не всі слухняні, не всі завзяті, але дуже позитивні.
Через 5 років я зрозуміла, що може хтось і не буде розбирати речення краще, ніж я, але я зрозуміла, що це вже не професія, це вже для мене стиль мого життя.
Дорогий вчителю, кажу вам велике спасибі за вашу безцінну працю, за ваше добре, щире серце і старання. Ви той маяк, який допомагає учням не загубитися у величезній країні знань і науки, і ведете їх за собою второваною дорогою.
Дякую за ваші поради та добрі слова, за те, що вчили не боятися мріяти та впевнено йти до своєї мрії.
Хай доля учительська класною буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел-хранитель всіх вас. Щасливі й здорові були, щоб весь час.
Мрія прекрасна веде у життя, щоб ладилося і велось до пуття.
Хай ваша надія вам живить серця, натхнення і творчість дає без кінця.
Вітаємо!